Понад чотири десятиліття цей народ жив під владою тирана, який нехтує елементарними людськими правами.
Настав час покласти цьому край.
Ми повинні підтримати операцію НАТО і притягти його до відповідальності.
Я за вільну пресу, чесні вибори і рівні права для жінок. <laughs> Не пишіть цього.
На старт! Увага!
Мій правителю, ООН вимагає, щоб ви виступили у Нью-Йорку з промовою.
Виступлю. На нас чекає Америка.
Адмірал-генерале, ви у Нью-Йорку наш гість. Поки ви тут, дуже рекомендую відвідати Empire State Building, поки ви чи ваші родичі його не знищили. Прокидайся, Сонько. Ніхто не впізнає тебе без неї.
А ви не могли б дати нам трохи грошей? двадцять мільйонів доларів. Я приїхав, щоб перед ООН виступити.
Тут ще психів не вистачало.
Вставай! Можуть загребти! Забери, будь ласка, свої руки з моїх грудей.
А це груди? Я думав, ти хлопчик. Я згодній працювати в тебе як головний менеджер.
Ти не можеш бути менеджером, бо я менеджер.
А якщо я тебе вб'ю?
Добре. Ого.
Від творця фільму «Борат».
Можеш викинути сміття?
Зупинися.
Пішов ти, лузер!
Е, сіточка, рухатися треба. Давай, давай.
Наступний.
У травні. Саша Барон Коен.
План такий. Ми з вами двоє звичайних американських туристів.
Ми любити бути американцями.
Поки ви тут, вам варто побачити такі місця, як Empire State Building. Ми хочемо побачити феєрверки над статуєю Свободи.
Ай-вай!
Сідайте! Негайно!
Диктатор. З сімнадцятого травня у кіно.